Ви, мабуть, вже здивувалися, чому я тримаю iPad саме таким чином. Все дуже просто. В мене є мікрофон, який я використовувала для своїх двох попередніх відео, але він мене завжди підводить і розряджається. Тому, але, ну, нічого не спинило мене записувати це відео. Я сподіваюся, мене буде через iPad чути просто класно. Ви, мабуть, здивуєтеся, чому на каналі не було відео практично сім місяців. Я, я перевірила, це було сім місяців. Причина цьому вигорання, і саме в цьому відео я хочу про це поговорити. Варто зазначити як дисклеймер, що я не професіонал, я просто людина, яка ділиться своїм досвідом і хотіла б обговорити те, що допомогло саме мені. Також це відео не міститиме важливої графічної інформації, тому можете ставити його собі на тло, працювати, засинати або готувати під нього. А ну і я хотіла додати, що в мене сталося декілька нових речей в житті, поки мене ось не було. У мене погіршився зір через те, що я працюю в комп'ютері постійно, кожного дня. Мені, в мене знайшли астигматизм і виписали мені ось такі от окуляри. А, я не знаю, які там діоптрії, щось там мінус п'ять, плюс п'ять, не дуже розбираюся. Але я стала бачити букви в лептопі чіткіше, тому я тепер стильний ельф. Сподіваюся, мені пасує, <laughs> напишіть в коментарях. А ще дуже важлива штука, я намалювала собі заставку в Procreate. Пропоную е, зараз подивитися і оцінити її. Ой, господі помилуй. Якщо ми з вами бачимося вперше, мене звати Уляна, я ю ай ю екс дизайнерка у стартапі. На цьому каналі я ділюся лайфхаками та інсайтами. Ну що ж, перейдімо безпосередньо до теми відео вигорання. Дуже важка, важлива тема. Передусім хочу сказати, що вигорання впливало не тільки на мою роботу, а і на всі аспекти життя загалом. Тобто не хотілося ні готувати їсти, ні придумувати якісь класні ідеї, не було взагалі натхнення сідати, брати ноутбук і щось робити, не дивлячись на те, що я дуже люблю дизайн, і це прямо справа мого життя. І а вже ж весь цей час я працювала з психологом, і ми потихеньку знаходили речі, які обтяжують мій день і моє буття, і намагалися оптимізувати їх. Ну і справді було безліч спроб пробувати різні варіанти того, як можна від цього стану хоча б відволіктися, щоб тобі просто на день стало якось хоча б легше. Радувати себе кавою, запалити свічку, воно не до кінця працює. І, наприклад, всі відео, які я передивилася на цю тему в Ютубі, ну окей, не всі, вони говорять про те, Що вигорання можна подолати раз і назавжди. Але в мене зовсім інша думка, про яку ви дізнаєтеся скоро, <laughs> як кореспондент якийсь. Ну, є такі стандартні методи по типу, як робити журналінг, відпочивати більше, знаходити е, час на хобі, на друзів. Це все так, але якщо ми робимо це бездумно і нічого не документуємо, не оцінюємо, наскільки ця система працює для нас, це будуть просто безглузді хаотичні дії, які можуть навіть іще більше виснажити та втомити. Тому, от що я пробувала конкретно? Журналінг. Якщо подивитися в ретроспективі на свої нотатки, можна помітити, що справді вас постійно тригерить. У мене це було, що я описувала свій день а, і описувала те, чим я незадоволена. І я просто помітила, що весь час у мене просто було я втомлена, я виснажена, я, у мене, у мене хаотичний робочий день, і я не можу ніяк посортувати речі в своєму житті, прийти до якогось висновку, сказати, що все впорядковано і я можу жити спокійно. У мене був якийсь просто хаос в думках. Тому за тиждень-два після писання ось такого, ось такої документації свого життя, я і помітила, що це насправді була просто втома і виснаження спочатку. І я спробувала рухатися, як радили експерти з Ютубу. І реально фізична активність допомагає перемкнути мозок дуже сильно. Важливо зрозуміти, що не всім підходить бігати, дуже сильні якісь exercises в спортивному залі. Для мене це найкраще спрацювала стретчинг, йога і пілатес. Я прям відчула легкість від того, що моє тіло стало якимось легшим. Тому джорналінг і йога – це такі невеличкі пазли, які почали будувати мою стіну впевненості і стіну, яка огороджує мене від депресняка. В джорналінгу також була кореляція між роботою і моїм фізичним ментальним самопочуттям. Я зрозуміла, оу, а що в моїй роботі такого, що мене дуже сильно напрягає, і чи можна якось оптимізувати ці моменти. Я знаю, що це також може звучати банально, але в моєму випадку це був такий жорсткий мультитаскінг. Я могла робити одну задачу, потім через п'ять хвилин перемкнутися на іншу, потім у мене був дзвінок. Я розумію, що це специфіка моєї роботи, але виділяючи собі годину безперервної роботи, наприклад, над однією задачею, а потім вже перевіряння Slack notification, емейлів і усяких дзвінків, це допомогло мені просто сконцентруватися, і мій мозок не так від цього втомлювався. І я така, опа, це теж для мене працює. Додала в копілочку, записала в собі в Notion, що це також для мене працює, і цей лайфхак був класний і дієвий. Тому що просто працювати менше, я також насправді пробувала, але це допом... це взагалі не допомогло, тому що мозок саме він втомлюється від перемикання. І насправді я не експерт, але я десь чула, що якщо тебе відволікли від справи, яку ти робиш, мозку потрібно наче там десять, п'ятнадцять чи двадцять хвилин заново налаштуватися на ту задачу, до якої ти повертаєшся, і налаштуватися, ну, загалом на її виконання. А ще я раніше згадувала про роботу з моїм психологом і те, що мене дуже дратував хаос в моєму житті. Я хотіла просто посортувати все, і в мене був настільки поганий стан від того, що в мене не до кінця прибрано, не до кінця якийсь ідеальний проєкт. Я, я перфекціоніст, просто жесть, щоб ви розуміли, я веду в Notion датабазу людей, тобто в мене записані там всі мої друзі, знайомі, у кого коли день народження, що хто любить, і нотатки пов'язані з ними. Я хотіла добитися цього перфекціонізму в житті. Можливо, це був якийсь такий механізм, який би допомагав мені відчути контроль в своєму житті. От. І ми підходимо до самої просто цікавої теми. В один вечір я переписувалася з чатом джі пі ті, і якась до мене така думка прийшла, а що якщо сказати е, йому інструкцію, наче би він уявив, наче він якийсь там Стів Джобс, Сем Альтман або якісь інші відомі люди, які вас надихають. У мене це був Сергій Жадан, Леді Гага, Сем Альтман і... А, і Віталій Портников. От, і я питала у кожного з них їхню думку про проблему, яка мене бентежить. І, коротше, Сем Альтман мені порадив дуже дієву думку, коли я його спитала про цей весь хаос, як це все організувати, і він сказав: ти женешся за якоюсь, е, за якимось результатом, якого насправді неможливо досягти. Постійно буде хотітися допрацювати, доприбирати. І він сказав, що просто от думка на мільйон, важливо знайти систему, яка буде працювати на тебе. Ну і, коротше, це не про те, щоб все завжди було ідеально, а про те, щоб знайти процес, який ти можеш підтримувати без надриву. І я потім така, це ж можна застосувати і в сортуванні, і в прибиранні, і в інших якихось справах, наприклад, приділяти п'ятнадцять хвилин на обдумування там твоїх записів до лікарів, я не знаю, whatever, для хобі якісь штуки. І просто думка того, що можна відчепитися від себе від якогось результату, це прям було дев'яносто відсотків мого успіху, того, що я почуваюся зараз набагато краще. Ну і записую це тут відео для вас.
Ну так от, щоб підсумувати, моя система – це поєднання моїх думок щоденних в Notion. Я оцінюю, наскільки в мене пройшов день, насправді глибоко думаю, що мені в ньому сподобалося, а що мене виснажило. І за цими тенденціями просто намагаюся скоротити ці речі, які мене виснажують, і все. І ось ці методи, насправді, це те, що я виділила з основного. Як на мене, важливо пам'ятати про те, що ем, це, це пошук просто для кожного. Хтось може спробувати почитати книги. Якщо ви ай ті-спеціаліст або людина, яка працює постійно за комп'ютером, також була теорія того, що вам хочеться, можливо, більше потрібно виходити в реальний світ і бути якомога більше офлайн. Digital detox, читання книги, фотографування на фотоапарат, а не бути постійно зі своїм телефоном. Я також це просто все на собі пробувала, воно допомагає як якесь різноманіття в життя. Ну, а вже ж ми не можемо постійно проводити час із гаджетами. Але просто якщо знайти найбільш впливові штуки, які можуть допомогти, це просто life-changing. Ну і також чат джі пі ті і Сем Альтман порадили мені боротися з моїм перфекціонізмом. Чому я насправді не записувала сім місяців відео на YouTube? Тому що я хотіла зробити його ідеальним, я сідала в камеру і просто перезаписувала все по тридцять разів, я була виснажена, це була, це, це були моменти, коли я робила це до ночі. І мені було морально важко випустити щось в інтернет, яке не до кінця наполіровано. Але просто думка про те, що це мої думки, я нікого тут не обговорюю і просто висловлюю свій досвід, вони мені також допомогли зняти консерни і те, що взагалі мене стримувало говорити на весь інтернет. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. І усім, хто зараз відчуває вигорання, я, я вас обіймаю, бажаю гарного дня. Дякую, що були зі мною. Це була Уляна. До зустрічі у наступному відео.